сто десять тисяч доларів вартість е, квартири. Е, Її площа складає п'ятдесят квадратних метрів, знаходиться в Ж К Сирецькі сади. Будинок був зданий в двадцять третьому році. Е, Наразі ця квартира ідеально підходить під програму «ЄОселя». Квартира оснащена всім необхідним для вашого комфортного проживання. Ви можете е, завозити сюди речі та жити. Тут є абсолютно все, Е, аж до виделки е, з ложкою. Ви можете просто заїжджати та жити. Електрочайник, е, гриль, е, ми все залишимо, якщо с- ви готові її придбати за сто тисяч, за сто десять тисяч доларів. Також е, право власності на цю квартиру складає менше трьох років, тому будуть податки, але ці податки я беру на себе. Тому і вартість ми з цього беремо сто десять тисяч доларів. Ось така квартира знаходиться на другому поверсі. Якщо немає світла, тут є е, система безперебійного живлення на п'ять кіловат, автоматична. Якщо навіть світло виключають, інтернет е, на оптоволокні м, все одно працює, немає ніяких е, збоїв. Телевізор зі смартом, інверторний кондиціонер, котрий працює безшумно і на опалення, і на охолодження. І ось така велика сучасна шафа.